Всім привіт! З вами Олексій, і в цьому відео хочемо показати вам наш новий виріб – дражирувальний комплекс від HORFOOD. Ця установка призначена для використання в лініях з виробництва харчових продуктів для якісного та рівномірного нанесення вологих та сухих домішок. Дражирувальний комплекс складається з верхнього дражировочного барабану, нижнього барабану та установки по внесенню вологих та сухих домішок, яка складається з приймального баку, магістралі для розпилення з підігрівом і бункеру з розподілення приправ або інших сухих добавок. Робота комплексу полягає в якісному змішанні. Для цього продукт проходить декілька стадій обробки. В верхньому барабані продукт змішується з рідкою добавкою, маслом або жиром за допомогою магістралі, яка розташована всередині барабану. Після обробки маслом наш продукт проходить через установку внесення добавок, де контрольовано обробляється сухими приправами. Далі продукт, який попередньо оброблений маслом та сухими приправами, потрапляє в нижній дражировочний барабан, де відбувається рівномірне змішування. З нижнього барабану готовий продукт висипається через отвір вивантаження. Наш дражирувальний комплекс дозволяє регулювати роботу за рахунок виставлення швидкості обертання та кута нахилу барабанів, де відбувається змішування. Установка внесення добавок також має налаштування з кількості внесення сировини, що дозволить контролювати якість готового продукту. Дражировочний комплекс виготовлений на власному виробництві та має гарантію 12 місяців. Ми раді запропонувати вам найкращий варіант реалізації вашого проекту. HORFOOD – рецепт вашого успіху.